Як загалом от можна характеризувати ситуацію зараз на Покровському напрямку, на цьому відрізку, зокрема, і чи, власне, ці терміни, там, оперативне оточення, оточення, взагалі підходять до окреслення цієї ситуації? Чому Генштабу доводиться уточнювати і пояснювати те, що відбувається?
Зараз ситуація на Покровському напрямку надзвичайно складна, надзвичайно складна, як ви вже і сказали, противник постійно намагається обходити з флангів, не бити в лоб, не заходити в сам Покровськ, а заходити з флангів, намагається обрізати дороги логістичні, які підходять до нього. І більш, більш активніше він, скоріше за всього, на лівому флангі Покровського напрямку, напрямок Новоторецького, напрямок Новоекономічного, там він просувається активніше за все. Це напрямок його головного удару. І зараз тактика у ворога така, що він відправляє свої групи максимально в пішому порядку, максимально вони намагаються проходити вглиб оборони, не застосовуючи техніку, не застосовуючи навіть вже мотоцикли, як це було раніше. І от таким чином він намагається просуватися вперед і вже потім розширяти свої фланги, розширяти свою зону впливу, що ми бачимо от на напрямках, наприклад, також Новоторецького. Неодноразово було в цьому районі, що і пілоти вступали в бій, зустрічали ворога, і мінометники, і артилеристи. Але добре, що всі підрозділи максимально підготовлені, особливо наша бригада «Рубіж», яка виконує в цьому районі завдання. Всі максимально готові, і дуже часто таке бувало, що навіть підрозділи Б П Л А або там підрозділи РЕБу, на яких виходили, виходив ворог десь в тилу там за чотири-за п'ять кілометрів від лінії бойового зіткнення, брали в полон, які приходили їх штурмувати. Тобто ворог максимально не вмотивований, їх відправляють отак, так тобі туди, по дорозі йдеш, йдеш, йдеш прямо, там когось побачиш, вступаєш в бій. От,
Тобто ви, ви маєте на увазі, що навіть пілотам дронів, так, і тим же операторам засобів РЕБ довелося вступати в ближній бій, в стрілецький такий контакт із ворогом. Як взагалі це можливо? Це означає, що ворог просочується через, не знаю, перший рубіж нашої оборони і підходить уже до тих позицій, де перебувають оператори Б П Л А?
е, так, ну треба, треба розуміти, що зараз лінія бойового зіткнення, дуже багато хто її уявляє, що це величезна траншейна лінія, в якій постійно через кожних там п'ять метрів сидить піхотинець, який спостерігає, чекає, і воно зараз виглядає абсолютно не так. І стики між підрозділами навіть можуть бути неприкритими там по п'ятсот, по шістсот метрів. І Дуже часто, дуже часто ворог намагається цим користуватися і проходити цю передню лінію, не вступаючи в бій, не виявляючи себе, такими малими групами по три-чотири військовослужбовця, по три-чотири орки відправляти їх до нас вглиб оборони. Я, я вже неодноразово казав, раніше була тактика загрузити одну мотолигу, обшити її, загрузити туди тридцять і відправити її в штурм на передню лінію. І ми, і ми знаємо, як ці мотолиги горять. Їде одна мотолига, одне еф пі ві, всі тридцять горіли в ній. Зараз вже не так. Зараз він бере тих же самих тридцять, розбиває на десять груп по три, і всі ці десять груп відправляє різними маршрутами. Так, одна група буде знищена, друга, третя, четверта, п'ята, але якісь групи і прийдуть. Якісь групи і прийдуть і зроблять максимальної шкоди в глибині оборони. От, і зараз задача у нас, у нас, у нашої бригади, нарешті зупинити це просочування, вже створити повноцінну лінію і не допускати противника до наших тилів, зупинити його просочування, зупинити такі випадки, що пілотам доводиться вступати в бій. Але завдяки нашій підготовці, завдяки тому, що дев'яносто дев'ять відсотків пілотів вони пройшли через піхоту, зустрічають доволі потужно на цих позиціях, вони не очікують і дуже часто здаються в полон. Нещодавно у нас була історія, як мінометна наша позиція взяла в полон сім, які йшли їх штурмувати. Було їх вісім, один не захотів здаватися в полон, сім в ітозі здалося.
От що вони кажуть після того, як здаються в полон, бо доводилось днями таку інформацію дізнаватися від наших військових, що, наприклад, там на Вовчанському напрямку є такі випадки, коли вже обміняні росіяни, окупанти по другому колу здаються. Тобто їх там кілька тижнів допитують еф ес бешники, відправляють на той же напрямок. Вони вже знають всі стежки, як то кажуть, на тому напрямку, і зразу, відразу ж таки йдуть по другому колу в полон, розуміючи, що там їм буде краще, що там збережуть їм життя, нормально поставляться, медичну допомогу нададуть, яку їм навіть там на Росії не надавали після обміну. Ті, хто потрапляє до рук, зокрема, от вашого підрозділу, як полонені, вони як себе поводять?
Ну, такі, що пішли по другому кругу, ще такі нам не попадались, на жаль, було б цікаво. В основному це звичайна класика, орки, які були зеками, у яких погане там фінансове становище, і от по таким різним причинам вони йдуть там, хто підписує контракт, хто підписує з тюрми, хто з цивільного населення. Дуже часто випадає, попадаються випадки, що відправляють СЗЧшників їхніх, СОЧ у них це називається, Самовільне залишення військових частин, от дуже часто, що їх десь ловлять і відправляють от такі от штурмові підрозділи, які мають йти і зачищати. Там він міг бути навіть БПЛАшником, репщиком. І от коли такі попадаються в полон, доволі цінні, цінні кадри, вони знають багато інформації, тому що там ще півроку назад він не був штурмовиком, який нічого не знає, він був там якимось мовним репщиком, який знає, де стоять реби на тому або іншому напрямку. Такі доволі цінні кадри. А все інше це, це просто сміття, від якого Р Ф намагається саме здихатись, воно його відправляє просто на убій, і ну, ніхто, ніхто їхні смерті оплакувати не буде, тому що це або зеки, або е, якісь е, максимально е, орки з невдалою побудовою життя. От я вже говорив, був у нас такий орк, який підписав контракт, тому що у нього був кредит на бензопилу.
Це, це звучить комічно, це, це звучить як комедія якась, але це реальність, в якій, в якій дійсно росіяни живуть, і те, що їх мотивує йти вбивати, вмирати от на полі бою в Україні.
Ну, кредит на бензопилу, да.
Ви говорили про вибудування цієї контрольованої лінії оборони, більш такої цілісної лінії оборони. Що для цього потрібно? Бо ми розуміємо, що насправді росіяни намагаються брати кількістю, і протяжність лінії фронту, ну це тисячі кілометрів, вона вимагає з нашого боку теж залучення значних ресурсів, ну і людських, особового складу. Потрібно доволі багато, аби закрити цю лінію, і засобів спостереження, і засобів відбиття, очевидно, цих російських спроб просочування і штурмів малими штурмовими групами. Як це виглядає от на тих напрямках, де ваш підрозділ тримає оборону?
Станом на зараз, все саме, що необхідне для виконання задач, ефективного виконання задач, це особовий склад, це люди. І навчені люди, підготовлені люди. Зараз, щоб підготувати піхотинця, який зможе дати бій, який зможе вести не один день бій з ворогом, який зможе взяти його в полон, який зможе побудувати цю оборону, бо кожен піхотинець, він відповідає за оборону там свого поста, який зможе там розбитись на сектора, зробити собі нормальне укриття. Щоб підготувати такого піхотинця, треба витратити десь півроку просто на його підготовку. Активно його підготавлювати, розказувати йому всі хитрощі військової справи. І от тоді цей піхотинець буде максимально ефективний. У нас в бригаді «Рубіж» іноді навіть більше часу виділяється на підготовку піхотинців. От, але треба розуміти, що кількість не така, якою би хотілося, щоб вибудувати таку оборону. Тому ставимо ставку на якість. Е, І також технічні засоби розвідки. Технічні засоби розвідки максимально то, що убезпечує життя того ж самого піхотинця, який півроку навчався для того, щоб вступити в бій. Йому вже не треба піднімати голову свого укриття і дивитися там в якийсь прилад нічного бачення, бо він знає, що над ним висить наша пташка, яка проглядає до нього підходи. От, але також кожному піхотинцю завжди наголошуємо, щоб він не розслаблявся, щоб він був готовий до того, що там орк може в якісь теплоізоляційні накидки до нього підійти, що ми можемо його не побачити. Тому він завжди має бути насторожі, завжди має бути готовий відкрити вогонь.
Що ж, з нашого боку можемо, власне, підтримати підрозділ і батальйон Сила Свободи, і бригаду Національної гвардії «Рубіж» своїми донатами. Тож, друзі, зараз зроблю важливе оголошення. У нас є збір на антишахедні дрони для бригади Національної гвардії «Рубіж». От ку ар-код на екрані. Будь ласка, скористайтеся ним, перейдіть на цей збір і долучіться. Тут важлива якраз дійсно участь кожного нашого глядача, бо чим більше буде донатів, тим швидше досягнемо цілі необхідної, поставленої військовими бригади «Рубіж» для того, аби зібрати необхідну суму для відбиття оцих шахедних атак, дронових атак. От якраз хотів би розпитати у вас, Миколо, про значення зараз от такого засобу протидії ворожим шахедним нальотам, атакам. Наскільки це зараз гостро питання стоїть, наскільки важливо, чому саме цей збір зараз для нас актуальний?
Насамперед, величезне дякую всім, хто доєднується до цього збору. Кожна гривня максимально важлива для нас. Суть антишахедних дронів, по-перше, треба розуміти, що шахеди вражають цілі не тільки в тилу, вони вражають цілі також і тут, на Донбасі, вони працюють активно по прифронтовим містам, дуже активно. Бувають по тридцять, по сорок шахедів в одне місто може залетіти. І це максимально шкодить взагалі всій інфраструктурі, всій, всій логістиці, навіть управлінню підрозділів, які знаходяться на передній лінії. Тому ці антишахедні дрони, вони як задачі будуть виконувати і там в Київській області, так вони будуть виконувати задачі і на Донбасі, в Донецькій області. Збивати тут різного типу Б П Л А орків, шахеди, герані, їхні молнії максимально ефективно, тому що один такий дрон може принести величезної шкоди, він може дуже, дуже часті випадки, коли ці дрони працюють по вокзалам на прифронтових містах, коли туди прибувають потяги, тому що до військових приїжджають рідні, військові убивають, і от для орків це одні, одні, одні із таких от найперших цілей, не дивлячись на те, що там величезна кількість цивільного населення, що там величезна кількість дітей може бути. От, і наша, наша задача захищати не тільки передню лінію, не тільки стояти піхотою, а ще і е, пробувати захищати небо, робити максимально те, що залежить від нас, і максимально те, що ми можемо зробити.
Ну, ми бачили якраз днями вокзал у Лозовій в Харківській області, який якраз шахедами розтрощили абсолютно. Це нагадування кожному нашому глядачеві, чому важливо протидіяти шахедам і спільними зусиллями докладатися до того, аби у нас було достатньо засобів от перехоплення ворожих цих безпілотників камікадзе. Дякую вам за включення величезне, за розповідь про Покровськ і, ну, відповідно, будемо підтримувати усіма можливостями, всіма силами і підрозділ, зокрема, Сила Свободи батальйон, і бригаду «Рубіж», і величезна вдячність за роботу і за сьогоднішнє спілкування. Дякую.
Дякую вам.
Микола Гриценко був разом із нами, молодший лейтенант і начштабу четвертого батальйону оперативного призначення «Сила Свободи». Бачимо, власне, в Покровську оборона триває, задачі зрозумілі, виклики зрозумілі. Росіяни намагаються всіляко просочитися із флангів, аби обійти Покровсько-Мирноградську агломерацію. І, ну, обстановка там залишається напруженою.